Ну, давайте це виконаємо додаткове. Нам на почту потрібно дістатись. Ой-ой-ой, щось вона рвонула занадто, занадто потужно. Занадто потужно рванула наша автівочка, як на мене. Нічого, зараз будемо на місці. Зомбі хотів збити, не збив, бляха. Ще й бензин закінчується. Ой, за нами хтось вчепився. За нами хтось вчепився. Ой-ой-ой. Ні, сюди пізніше. У нас там інше завдання зараз. Сюди ми ще повернемось. Далеко нам? А, ми вже майже тут. Ну, гаразд, давайте в місто. Ось тут щось є. Ого, ці виродки вже і вдень бігають. Гаразд, завдання у нас кудись туди веде. Кудись сюди нас завдання веде. Так, давайте обмажемось кишками, напевно. Щоб нас не чіпали, доки ми будемо ламати.
Так. Ламаємо. Ой. Не зламали. Бляха. Якого дідька? Чудово. Ми на пошті. Де ця хрінь пікає? Так, щось вимкнув. Шукати подарунок. А де цей подарунок може бути? Давайте на другий поверх сходимо. Ну, це вихід, скоріше за все, нам він не потрібен.
Locked.
Давайте сюди, тут зачинено.
Great.
Можливо, інші двері. Також зачинено, бляха. Гаразд, можливо, якось обійти можна через вулицю. Господи. Як складно ці замки взламувати. Ні, тут тільки вікно, ми сюди не зайдемо. Раз, давайте ще нагору. Ой, боляче. Опа. Ключі. Куди далі? Ще. Ще письмо. Цю хрінь завалити, щоб не заважала нам. У мене меч якийсь ще кислотний чи щось тому подібне. Прикольно, я не помічав цього раніше.
Так, подаруночок. Що? Left 4 Dead? Там Left 4 Dead було написано. Не той подаруночок, це не той. Чи той? Той, здається. Ні, не той.
Not what I'm looking for. So, the kid's package isn't here. Maybe it was already out for delivery.
Що за подарунок мені знайти взагалі потрібно? Тут нічого. Тут також нічого. Тут нічого. Нічого, знизу також нічого. З цієї сторони також нічого не бачу. Нічого. Можливо, воно не тут взагалі. Давайте на поверх нижче. Так, нічого. Там також нічого, скоріш за все. Це не той подаруночок. Ні, не той подарунок. Там нічого. Тут випадково нічого немає. Ні, нам нагору все ж таки показує. Типу, в цій кімнаті десь щось повинно бути, але де, біс його знає. Можливо, за комп'ютером є яка інформація. Нема ніякої інформації, цей комп'ютер навіть не активований.
Знайти дані про фургони. Ось тільки де їх шукати? Тут, відповідно, нічого не буде. Комп'ютер не працює. А, ось.
Now this looks like a clue.
Перший ось. Ну, гаразд, візьмемо. Розвеземо ці письма. Пізніше. Там ще десь один повинен бути. Так, і тільки ось де. Далеко мені до нього бігти? Так, далеченько, краще проїхатись. До нього краще проїхатись. Погнали. Нам кудись сюди. Я так розумію, нам зараз нагору. Здохни, виродок. Ви гляньте, яке агресивне. Бляха. Оце воно закинуло. Сука, йобаний зомбі. Щоб ти, сука, всрався.
Мене закинуло ще майже бізнає куди. Так, гаразд. Давайте ось цього вип'ємо. Ви гляньте, нападають вони на мене. Все чудово, забрали. Тепер до машини повертаємось. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось я трішки не туди заїхав, мені здається. Так. Зачинити, паливо закінчується. Розвалив всіх. І свою машину в тому числі. Давайте, давайте, мріть всі, щоб в мене було по максимуму великий рівень. 75 тільки дають за вбивство зомбі на автівці. Так, ось тут щось можна не туди. Так, заправити. По максимуму, чудово. Ось тут хтось є, здається.
Oh, God, the smell.
Що це таке? А, не знаю.
Hey, Jazir. I got that kid's present. Can you get it to him?
You risked your life to make a child happy. All I can say is thank you.
Okay, it's in the barrel.
Thank you. And please, if you get more, just leave them in the barrel. That stink is just unbearable.
Зрозумів, якщо знайду ще, буду кидати в бочку. Так, М. Завдання. Це де? А, ось. Ось, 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 ось. Показано. Сюди кудись потрібно. Додаткове завдання, але це пізніше. Механік. Давайте механіка виконуємо. Завдання. Ось тут ще якесь завдання.
Hey, Polat, I found a letter addressed to you in the post office.
Holy shit, really?
А, письмо.
Thank you. Wonder what it's about. I hate to ask, but I can't read. My wife always read this stuff for me, but now that she's gone, would you mind?
Oh, yeah, no problem. Okay, let's see. You sure you want me to read this? I mean, it's a personal letter.
Yes, please.
Okay, so. <clears throat> Polat, you damned son of a bitch. Don't you even think about dying out there. If I find out you were killed by a zombie, I'll fucking haunt you in the afterlife. Your ass is mine. Love, Talo.
<laughs> Oh, damn, I miss that man.
Pardon?
Talo, that's my brother. Haven't seen him for months now. Wonder if he's still alive. Thank you so much for bringing me this.
Гаразд. Давайте інші тоді завдання з письмами виконаємо. Ось це. Далеко потрібно їхати. Ні, тут. Поруч. Пробігтись можна.
Ilum? That's you?
Що він нам скаже?
Here. Brought you something from the post office.
Are you kidding? That's great. Wow. For fuck's sake, you brought me my power bill.
Well, don't get mad at me. I don't read other people's mail. I didn't know what it was.
Ah, fuck it. It's not like I'm gonna pay it.
Гаразд. Ще одне письмо у мене є.
So, you don't think Erkan was there when it happened?
No. No, I don't.
All right, so what then?
I didn't know him personally, but I've heard people talking throughout the years. He wasn't the bravest of men before the outbreak.
Well, I did find him in a cellar. You think he was hiding the whole time?
Well, I didn't say that. It's possible, though.
It's hard to believe
What's hard to believe? That someone wouldn't want to die when he doesn't stand a chance in a fight?
that someone would abandon his family, his loved ones in a situation like that.
I don't know, Kyle. I wish I knew what I really think about this, but I don't. But I don't know. I don't have an opinion. Just, would you? I would really like to think for a while. Alone.
Ну хай. Ми підемо далі. А, все. Всі письма доставили. Завдання. Давайте механіка виконуємо. Ще набої варто прикупити на дробовик. Не зрозумів, що він від мене хоче.